Toyota Camry дві тисячі вісімнадцятого року випуску має пробіг сто три тисячі кілометрів, бензиновий двигун два і п'ять літрів, встановлено Г Б О, трансмісія автомат, тип приводу передній. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, підсилювач керма, регульовану кермову колонку, подушки безпеки, центральний замок, бортовий комп'ютер, електросклопідйомники, електропривід дзеркал, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, кондиціонер, музика Bluetooth, U S B, A U X, датчики тиску в шинах, датчик світла, камера заднього руху, легкосплавні диски R сімнадцять. Авто у відмінному стані, під капотом надійний та економний атмосферний два і п'ять літровий двигун. Є все необхідне для комфортного щоденного використання. Автомобіль обслужений та готовий до переоформлення.